Якісь є очікування у вас, що щось повинно змінитися, скажімо, в тій енергетичній політиці, саме в сфері енергетики? Чи взагалі можна щось очікувати, якихось змін?
Дивіться. Ну, по-перше, зустріч. Це була скоріше дипломатична зустріч, така протокольна. Ну, правильно абсолютно, що і міністр, новий пані міністр. До речі, ми з нею обговорили до того спеціально. Пані Світлана сказала, що їй дуже не подобається пані міністерка. І саме тому пані міністр. Це, мене це теж влаштовує абсолютно. Пані міністр.
Консервативний підхід, да?
Да, да, я сам консерватор, вже такий консерватор, Петре, що ви навіть собі уявити не можете. Розумний, такий прагматичний консерватор. Тому е- запрошення було з боку голови дипломатично правильне. Ну, це ж на фоні того, що це ж не таємниця, що у голови з е- Германом Валерійовичем, попереднім міністром, м'яко кажучи, були стосунки достатньо напружені. Я, я можу здогадуватись, чому, і, і не часто там, ну, ну, я думаю, так запрошував. Я думаю, так запрошував Андрій Михайлович, що Герман Валерійович там достатньо рідко там брав участь, там, але тим не менш, проїхали. Ця дипломатична зустріч відбулася. Як мінімум, вона пройшла дуже, ну, в дружній, так би мовити, товариській обстановці, як пишуть там в резюме. Ну, стандартні достатньо питання, стандартні відповіді. Єдине, що я дозволив собі прямо на старті такі, такому дати такий довгу футбольною мовою діагональ, таку передачу, довгу, потужну таку на вихід пані міністру, коли я одразу задав їй, ну, таке достатньо довге, довге питання, навіть деякі колеги почали нервувати. Ну, це ті, які не розуміють до кінця взагалі, про що йдеться мова сьогодні, які основні проблеми в енергетиці. Я запитав пані Світлану, чи добре вона усвідомлює, що, ну, м'яко кажучи, невідповідність того, що суспільство очікує від чиновника на, за назвою міністр енергетики, з її реальними можливостями, функціоналами, повноваженнями.
І повноваженнями, да?
Бо, ну, ну, якісь сумасбродство, от і п'ять років я пояснюю на кожному засіданні штабу, в Верховній Раді, в комітеті, і всі, пардон, лупають очима і роблять вигляд, що не розуміють, про що я кажу.